Доброго дня, любі дітки! До нас сьогодні завітала гостя із села. А хто саме, відгадайте загадку. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу та тепло своє. Хто це? Так, думаю, ви відгадали. Це овечка. Сьогодні я вам пропоную для нашої гості зробити аплікацію її сестричок. Для роботи нам потрібен кольоровий коричневий папір, білий, клей, пензлик, простий олівець, ножиці та аркуш тонованого паперу. Серветочки білого кольору. Беремо аркуш паперу, на якому ми будемо робити аплікацію, і простий олівець. Та по центру нашого паперу намалюємо овал. Це тіло нашої овечки. Тепер трошки відкладемо і візьмемо серветочки. Нам потрібно серветочок накатати кульки. Відриваємо шматочок і пальчиками скатуємо таку кульку. Нам потрібно таких кульок накатати багатенько, приблизно 3-4 серветочки. Ось я накатала серветочок, тепер їх приклеїмо. Беремо пензлик і клей, і цей овал, який ми намалювали, ми намастимо його добре клеєм. Тепер беремо наші серветочки, кульки, і прикладаємо одну коло одної, роблячи таку вовну нашої овечки. Ми зробили тіло, тепер давайте зробимо голову. Нам потрібно коричневий прямокутничок і складаємо його навпіл і розрізаємо по лінії згину. Одна частина це для голови, а інша частина для наших ніжок. Повертаємо і намалюємо голову. Овальчик. З одного боку він більш круглий, а з іншого боку, там де мордочка, більш вужчий, як яєчко. І вирізаємо.
Тепер візьмемо білий колір паперу. Нам потрібно намалювати очки та вушка. Складаємо його навпіл, малюємо маленький кружечок, це очка, і два вушка, такі формою, як крапочки. І вирізаємо. Намалюємо в очках зіниці. Чорним фломастером намалюйте посередині наших маленьких кружечків такі чорні крапочки. Тепер приклеїмо. Спочатку голову, очки. І вушка. Приклеїли вушки, давайте тепер зробимо ніжки нашої овечки. Беремо прямокутничок і нам потрібно 4 ніжки, відрізаємо такі 4 смужки однакового розміру. І тепер на кожній із цих смужок будемо робити копиці. Від куточка знизу робимо надріз косий, і тепер з іншого боку зробимо надріз. І у нас виходить отаке от копитце. Робимо з усіма прямокутничками. Ми зробили три ніжки, тепер давайте приклеїмо. Намастимо їх всіх клеєм. Тепер, починаючи спереду, так приклеїмо в кожну ніжку. Трошки відступаємо місце. І дві задні ніжки. Ось така гарна у нас вийшла овечка. Така гарна у нас вийшла овечка. Тепер ваша черга робити.